Мороз тріщить та снігу намело, радіють всі, адже прийшло Різдво. На нього всі чекають, дорослі та маленькі, на службу гарно вбрані, разом йдуть до церкви. Красою заворожена і хлопці, і дівчата. Перед іконами горять, як зірочки, лампадки.
Розправивши свої пухнасті гілочки, милуються різдвяні ялиночки. Всі славлять Господа в молитві і з вдячністю запалюють свічки.
Христос родився, весело співають, і потім один одного вітають. І так в цей час святково та красиво, і серце щемить, чекаючи на диво. Від зірки сяйво благодатне пролилось, і у Віфлеємі народився Ісус Христос.
Дитям маленьким в яслах він явився, про що звістила всім ясна зоря.
Прийшло спасіння, земля, веселися, зустрічай Месію і свого царя.
Хор ангелів хвалу йому співає, і лине над землею їхній спів. Всім людям мир і радість сповіщає час Божої обітниці назрів.
Що тобі подарувати?
Може, срібло, смирну, перли, Що тобі принести, Боже?
може, злато, ладан, рожі.
Пісню гарну заспівати. Що тобі подарувати? Та не маю срібла злата, на скарби я не багата.
На снігу немає квітів.
Пісню скласти треба вміти.
Серце лиш віддати в силі. Ти прийми мій дар, Месія.
Хай ялинка мерехтить,
коляда нехай дзвенить.
Бажаю бути всім здоровим. Вітаємо вас з Різдвом Христовим!
Я пальма, дама дуже знатна, маю крону чарівну, розлоге листя та ошати до немовляти простягну. Святе дитя мій сміхнеться, я невродливіше здається.
А я духмяна олива, не всі такі, як я, стрункі. Без заперечень я красива, плоди мої такі смачні. Думати нічого, гадаю, хто кращий, я це добре знаю.
На жаль, я не така, як ви. Маю лиш голки та шишки. Нема мені чим похвалитись, та як перед дитям з'явитись?
Така колюча та незграбна зібралася йти нахаба.
Ти до Христа не йди із нами своїми голками, шишками, а раптом шишку не втримаєш і немовля іще злякаєш.
Тож, ялинка, геть йди, з нами до Христа не йди.
Невродлива ти, не трішки, дрючок з голками і шишки.
Що там говорить багато, цієї честі я не варта. У святкову ніч чарівну до Христа йти не смію. Не піду до немовляти, буду тут на вас чекати.
Ой, ялиночка зелена, тиха, скромна та смиренна, твоя вдача люба Богу, то збирайся ти в дорогу. За усі твої чесноти станеш ти такої вроди, годі буде їх впізнати, дам тобі чарівні шати.
В ніч таку святу казкову диво сталося зі мною.
Там, де є внутрішня краса, твори Господь такі дива. Тож віднині усі люди шанувати тебе будуть і щороку на Різдво, прикрашаючи житло, будуть ставити ялинку кожен у своїм будинку.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Вітер віє, ліс шумить, солодко ялинка спить, а навколо них зима, гори снігу намела.
Дякую, сніжинки милі, що мене ви розбудили. Гляньте, скрізь така краса, на гіллі іній виграва. Зелена сукня, як нова. Правда ж, зайчику? Еге ж? Зайчик став красивим, і я теж. Шубка біла, як сніжок. Лапки просяться в танок.
А сьогодні у нас свято, можна буде танцювати.
Бо Різдво до нас іде, подарунки нам несе.
Подарунки і ялинку він несе в кожну хатинку. Всі ялинки наряджають, без неї свята не буває.
А давайте ми разом свято будемо встрічати.
Ми всі за. Давай ми зараз тебе будемо прикрашати. Є горішки, шишки є. Зайчик дасть свою морквину, ще щось коже принесе. І прикрасила ялину.
Ура, ура, ура! На свято ялинку будемо наряджати.
Годі вам, замріть усі, хтось іде, тріщать кусти.
Ось ялиночка моя, ось красуня лісова, це вже бабі догоджу, як додому принесу.
За ялинку дід вхопився, біля неї як вуж вився. Упиравсь, стогнав, сопів, ледве мало не зомлів. Тягне ту ялинку, тягне, а вона на нього гляне, розбирає ялину сміх, сипле діду в комір сніг.
Не старайсь, дідусю, дарма, хоч ялинка я й гарна. Витягти мене не просто, бачиш я якого зросту. Тож, дідусю, не крекчи, краще сили збережи.
От біда мені, от горе, більш не можу, серце хворе. Погукаю бабцю я, вмить управиться вона. Гей, старенька, не сиди, майстер-шефа не гляди. Хочеш ти ялинку хату, кидай пульт і нумо рвати.
Ах, трухлявий ти пеньок, ну ніде не даси толк. Я ледь-ледь усе встигаю, варю, парю, нарізаю. Ось Різдво уже на носі, а ялинка й катма досі.
Не читай моралі ти, вставай ззаду і тягни.
Знову дід вчепись в ялину, баба дідові у спину. Дід супе, баба кряхтить, а ялинка хоч би хить. Віти пишні розправляє, лиш верхівкою хитає. От мороки в діда й баби, не дадуть ялинці ради.
Ой, все, не можу, болить спина. Ну й міцна яка ж ялина. Може, внучку погукаєм? Хай й вона допомагає. Кидай, внучко, інстаграм і мерщій на поміч нам.
Зараз селфі в інсту вкину і візьму тебе за спину.
Стали знову. Раз, два, три. Дружно разом потягли. Тягне дід і баба, і внучка, а ялинка, як колючка. Віти низько нахиляє, діда голками штрихає. Аж упріли так тягли, але вирвать не змогли.
Бач, не вирвать нам ялинку, відпочити б хоч хвилинку.
Жучка може погукати, тільки вміє що брехати. Ану, псина, поспішай, діда й бабу виручай.
Не можете без мене? Ой, ялиночка зелена, так стоїмо все разом. Краще все робить гуртом.
Потягли, вчепившись в спини, аж змокрили в них чорпини. Пес гарчить, аж підвиває, мало внучку не кусає. Тягли, тягли, та дарма. Ялинка з місця не руша.
Баста все, спочину трішки. Може, погукаю кішку, киць, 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 допоможи, досить спати, йди сюди.
Та ви бачили таке, що дерева кицька рве? В мене, бачите, манікюр, одяг модний від кутюр.
Менше, кицю, ти базікай, ставай ззаду й добре сіпай.
Стали знову всі у ряд. Тягнуть, руки аж болять, упираються ногами, помагають і хвостами. Крекчуть, стогнуть, аж гарцюють. Так стараються, працюють. Довго так усі тягли, а ялинці хоч би хни.
Погукаю мишку я, хай працює і вона, а я її жалію, біля себе навіть грію.
Це тому вона смілива, бо ти, киценьку, лінива. Мишко, йди ялинку рвати. Йде вже Різдво до хати.
Ось стою на вас дивлюся, і щось зовсім не роблюся. Що за гам тут, що за крик? Мене навіть сон весь зник. Мої любі, ну не лайтесь, помиритись постарайтесь. Все погане забудем, а ялинку ми не будем. Ані рвать, а не рубати. Краще буде наряджати.
Ура! У лісі на Різдво ялинку будемо наряджати.
Дозвольте мені всім усім побажати, щасливо і радісно рік зустрічати, повірити в мрію і вірити в казку, і мати весь рік щастя, радість і ласку.
Бажаю всього, щоб на краще у світі, щоб сонечком всі ви ходили зігріті, і ласку всі уповиті були, і довго-придовго щасливо жили.
Хай щастя і радість цей рік принесе, щоб в ньому здійснилось найкраще усе, щоб діти здорові, сміливі зростали, щоб кращу долі всі ми діждали.
Здоров'я міцного, щастя без краю, всього найкращого щиро бажаю.
Для українського народу, для усіх, хто з цього роду, для цілого мого краю миру і добра бажаю.
Тиша казкова на землю прийшла, в небі вечірньому зірка зійшла, світла такого давно не було, на Україну приходить Різдво, лагідна пісня і проста, в день народження Христа. Хай у цю щасливу мить в кожному домі колядка звучить. Року минулому скажем прощай, в ньому залишимо смуток і жаль. Промінь надії у серці не згас, що все найкраще Попереду в нас лагідна пісня і проста, день народження Христа, хай у цю щасливу мить в кожному домі колядка звучить. Хай кожна сльоза перетвориться в сміх, Бог обіймає і любить усіх, хай кожен почує потрібні слова напередодні і під час Різдва. Лагідна пісня і проста, день народження Христа, хай у цю щасливу мить в кожному домі колядка звучить. Хай усю щасливу мить в кожному серці колядка звучить.